А хто такий Супермен?
Да, это тот, которого только криптонит может убить.
Это вот какой летает.
Правильно, літає. А в Україні є омбудсмен. Це такий ж е, самий з додатковими функціями, здібностями. О, тепер будеш знати.
Так ось він перед вами, можна навіть торкнутися.
Дивіться, я е, сьогодні приїхав спеціально подивитись, як ви навчаєтесь в унікальних умовах.
Вчора працювали з ЮНІСЕФ і запропонували їм ще на одній станції, щоб вони нам допомогли вибудувати. Бо от на Масельського ми зараз відкрили з першого вересня чотири локації. Нам будував ЮНІСЕФ, облаштовували німці.
Всі, всі отримали. Скажіть, а як тебе, тебе звуть? Катя, дуже приємно, Катя. А тебе? Нікіта, дуже приємно.
Ну що, ми привітаємо з наступаючим Новим роком та Різдвом. І що ми хочемо побажати?
Щоб було всім радість.
Так, а ще що?
Щоб був мир.
Вся земля.